Для мене політика – це національно визвольна боротьба. Коли він в п'ятдесят восьмому році очолив спадщину, якби мені хтось сказав, що це буде називатися політикою, я би сміявся. Ми йшли в боротьбу за Україну.
Для мене це був такий перший бій в цій війні проти російської агресії.
З питань перебування Чорноморського Російської Федерації на території України.
Я робив все, я робив все, що міг, щоб цього не допустити. І мені прикро, що нам тоді не вдалося зупинити ратифікацію Харківських угод.
Буду тут, незважаючи на я у випадку штурму, у випадку атаки, як і це було раніше, буду виходити на сцену або з-під сцени, давати план наших дій під час штурму.
Важливішими для мене питаннями це були питання національної ідентичності.
Забудьте про рейтинги. Ми з вами на війні. Це наша війна. І з перших днів ми всіма силами стали на захист країни. Микола Величкович з автоматами стояв на блокпостах. Я наголошу, ці загрози є не тільки військовими, це й гібридні загрози для деморалізації українського суспільства, для розколу українського суспільства, для натравлення одних українців на інших. І, власне, в тому бачить Путін свою ціль.
Все, що міг, як міг і наскільки міг для України.